Вокзал Бад Кісінген, привокзальна площа. 10 хвилин першої. Зустрічаю покупця Opel Vivaro. Без покупця сам зробив транзитні номери. Зараз чоловік виходить з поїзда і сідає, і їде собі. Як вам сервіс? Є, до речі, ще один такий бус. Ще поки не проїхав на стоянку, чи завтра, чи післязавтра буде. Ще кращий за цього по стану. У цього є вм'ятини. Ну, невеликі я показував в минулому відео. Зовсім не при такому освітленні непомітні. Ну, там ще є 4 колеса додаткових запасних. Зимові і літні. І трошки менший пробіг. Тут 39, а там 29 чи що. Але на 800 євро дорожчий. Ні душі немає на вокзалі. <laughs> Один тільки я зустрічаю покупця мікроавтобуса. Пусто. У нас завжди в Україні на вокзалі люди якісь ночують. А тут нікого. Запізнюється поїзд. Вже мав би бути. Змінилась Німеччина. Раніше можна було годинник звіряти по прибуттю потягів. А зараз це норма, коли запізнюється. Іде мій покупець. Впізнали буса свого?
Да.
<laughs> То сідайте відразу збоку.
Ага, добрий вечір.
Добрий вечір.
Ще дібрався.
Сідайте.
Ну, дуже приємно познайомитись, побачити вас.
Да, а як же?
Вже дуже давно я.
12:30 ночі.
<laughs> Я вибачаюсь, що так з цим.
<laughs> Нічого. Сервіс. <laughs> Гарантує.
Я просто в шоці.
<laughs>
Сервіс просто на вищому рівні.
Ну. Розрахувались, попили кави і все.
Да, я дуже-дуже вдячний. Дуже приємно було познайомитись і побачитись, і дуже щасливий машиною. І я навіть не можу виразити свої емоції. Ну просто я
А я теж дуже радий, що ви раді.
дуже дякую ще раз.
<laughs> Ідемо. Ну все тоді. Можу побажати тільки на остаток щасливої дороги, щоб не ламалася ніколи машина.
Дуже дякую, да. Дуже дякую.
Хай їздить і приносить задоволення.
Ага, <laughs> ну так вона і мусить робити.
<laughs> Давайте.
Все, до побачення.
Ну все добре.
Ні-ні-ні-ні-ні, направо, стоп, стоп, стоп. Хіба туди веде? Направо, напевно, туди. То би проїхав лишніх десяток кілометрів, якби наліво. Буде їздити тепер по Іспанії машина. А я пішов спати, бо вже начало другої.